Пане пана костневітання вітання вам і починаємо з такої новини. Україна отримала перші давно обіцяні винищувачі F-16 Після більш так, друзі, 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 будь ласканька, так більш ніж року очікування, американські винищувачі значно поліпшать. Парк застарілих радянських літаків Києва, посиливши його оборону і наступ, а також підвищивши його вогневу міць. Проте у використанні літаків є певні обмеження. Про це пише бізнесензайне з посиленням на військових експертів видання, вказує, що в Україні всього кілька літаків і всього кілька пілотів, навчених їх використанню. Крім того, у Росії є свої літаки. ППО, які можуть їх збивати, а це означає, що Україна не може. Використовувати свої F-16 для наступу на передовій як. Вона хотіла би, а, пане Костятине. Ну що ми очікували чергову таку вундерваф, і зараз ми бачимо таке масоване, знаєте, масовані а, намагання зусилля все ж таки знизити наші очікування, зокрема в західних виданнях. Як ви взагалі бачите, все ж таки чи є а, привід нагода святкувати? А, от переднання та чергової червоної лінії і отримання такої. Навіть обмеженої кількості от таких птах. Вітаю вас, вітаю студію, вітаю всіх глядачів. Що я хочу сказати з цього приводу? Я не знаю, чи є у нас вже в 16 чи прибули вони, чи закінчили навчання наші пілоти, чи ще 8 чоловіків продовжують навчання на данській базі, а 12 в Арканзасі. Я е, можу тільки здогадуватись, але однозначно я не можу нічого сказати. Але для мене оця вся суєта, оця вся движуха навколо теми f 16 для мене це е, однозначно перемога. Вона каже про те, що. Процес передачі нам літаків Е-16, взяття нами цих літаків на озброєння це вже такий необернений процес, і майже ну ви кажете, що рік очікування. А насправді ми з перших днів почали просити закрити небо і закрити небо саме F 16 за допомогою, в тому числі Е-16. А ще в січні, в січні минулого року Байден нам чітко казав. Ви не отримуєте літаки в 16 хлопці, там, не, не сходьте з розуму. Але в травні Сунак, Ріша Сунак і Марк, люди почали казати, що як же можна воювати. Це ж якось там хлопці, що що це за дурня. І е, цей процес почався. І в, тому е, я це все сприймаю як. На наших очах будуть зараз проходити події, які будуть пов'язані з створенням українських повітряних сил. І вони будуть на наших глазах будуватися. Це буде все відстроюватися. І я дуже сподіваюся, що цей процес будівництва як сил безпілотних систем, як сил повітряних, повітряних сил, це все буде дуже серйозно змінювати. Алгоритми ментальності культурології нашої армії її треба змінювати. Нам треба від радянщини відходити і доходити до нових. Зовсім я не кажу, що може це натівські стандарти. Скоріше за все, це, це будуть якісь нові українські стандарти армії. А, пане Костятини, ну і е, також е, хотіли е, вас запитати е, про те, що зсу е, звісно була новина вчора вперше збили, збили російський вертоліт за допомогою двокілограмового дрона. Про це пише Форб. Знадобилося щонайменше 10 місяців спроб, перш ніж оператор української безполітики, нарешті, вразив російський вертоліт. Чи може це вважати таким поворотом дуже важливим? І чи можемо сподіватися на масштабування от таких приємних сюрпризів? Ну, ця подія, вона, ж вона скоріше, виняткова, аніж така системна. Це. Довели дрон до такого стану, що відпрацювали на, на конкретному прикладі. Відпрацювали на, на конкретній задачі. скажімо так, відпрацювали цілу низку взаємодій. Це ретранслятор, це наведення, це проблема до наведення на останній з ласт Так звана проблема. Це все зробили. Поєднали це з засобами розвідки, тому що без розвідки зрозуміти точно, коли злітає там ці гвинтокрили, е коли він буде там е в зоні найбільшої ворогідності ураження, Ну без розвідки цього, мабуть, не зробиш. А може, там висів е розвідник, який в Донецьку не, не можна було побачити. Не знаю, але це скоріш не. Системне явище, а це відпрацювання алгоритмів і конкретних схем. А тепер, я думаю, цей двохкілограммовий безпілотник буде замінений на щось більш потужне, яке буде вже використовувати ці алгоритми і враження будуть більш значні. І швидкість дронів, які зможуть там доганяти ці гвинтокрил. А це вже можливо, вони будуть його доганяти. Це буде більше там, 250 кілометрів на годину. Зараз багато українських розробок на турбогвинтових двигунах, і одновальних, і двохвальних турбинах. Ну, тобто це, цей напрямок дуже потужно розвивається. Ну, очікуємо там дуже цікавих новин і результатів, особливо результатів, тому що нам треба результатів. треба їх знищувати, знищувати і знищувати. Папа, ну ось пам'ятаючи все ж таки до F16, цікаво, взагалі ми почути вашу думку, о, як буде їх все ж таки використовувати, тому що тут також є суперечки, і Том Купер, відомий австрійський о, воєнний оглядач, він пише про те, що, о, попри те, що ключовата заполягає в тому, що українські F16 спочатку будуть використовувати для посилення української ППО. До речі, чи може це якось нейтралізувати загрозу цих кабів? Ну а також Том Том продовжує каже, що вони можуть бути корисними і для і деяких інших цілей. Що він пише: йдеться про такий собі повітряний контрнаступ. Повітряний контрнаступ, що от так о, називається на військовому жаргоні ця стратегія. Ну, по перше, спочатку перед тим як імплементувати остаточне F-16 в великій кількості в наші війська треба відпрацювати добру взаємодію між самою там і самими пілотами і центрами керування передачі інформації по системі інформаційної бізнес link 16 зв'язок з допомогою цієї системи з Patriot, сам ті. З іншими ЗРК, там Айріс, на Самси, тобто, це крім того, треба налагодити взаємодію між іншими. Родами військ суходолом, тому що е, сучасна війна це в першу чергу не стільки озброєння кожного конкретного, скільки е, праця в ансамблі. Це створення тих ситуацій, які вимушують ворогу помилятися, і тоді на його помилки можна робити там свій удар. Е, так от, е... Перше, я думаю, дії будуть більш небезпечні для літаків в 16 для пілотів. Це дії саме по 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 завданням ППО. Це збиття крилатих ракет, це збиття шахетів. Наступним чином буде наближення. Думаю, дуже поступове наближення до. Лінії бойового зіткнення, нам треба посилити удари по засобам ППО. Нам треба дуже добре розуміти, як ми будемо боротися з ПЗРК, які там будуть на плечах у російських солдатів, і на яких висотах треба працювати, тому що там, скажімо, менше 3-4 тисяч метрів будуть діставати ПЗРК. Якщо будеш там дуже низько літати, то ти в зоні ПЗРК. Наближатися до лінії бойового зіткнення ближче ніж 40 кілометрів, я думаю, на початку не будемо, тому що треба спочатку знищити всі буки і розуміти, що їх там нема потім можна буде залітати. Але патрулювання цих літаків в зоні, де Можлива поява су 34 і Су 35 які їх прикривають скабами, це можливо. Я думаю, що жодна сторін не захоче вступати в повітряний бій. Вияс виясняти, у кого там б'ють далі ракети чи бачать далі радари. Дуже багато залежить від того, яке буде обладнане на цих літаках. Отримаємо конкретно літаки, будемо знати, яке обладнання. Тоді будемо дуже скрупульозно всі ці речі обговорювати. Тоді тоді буде предмет для обговорення. Зараз його ще нема. Зрозуміло, пане Сінець. Дуже дякуємо за включення офіційний експерт Костянтин Кривола був з нами.